Друзі, ще раз привіт. За сьогодні хочу вам третій сюжет зняти про розвідку грибів. Це все знаходиться там, де я перші два ролика знімав. Це на березі Дніпра. Осінню тут були гриби. Рядовка, маслята, зеленушки. Тут поруч і дорога. Осінню тут сотні-сотні машин приїжджають, відпочивають, шукають гриби. І хтось знаходить багато, хтось не так багато, але без грибів тут практично осінню ніхто не від'їжджає. Зараз там Людмила, моя жінка, пішла в другий бік по своїм грибним місцям. Не знаю, що вона там знайде чи ні. Погода сьогодні просто чудова. Ще ранок, вже градусів 10 тепла. На після обід обіцяють 16 градусів. Сонце, правда, то виходить, то ховається. Але вітру немає. Все прекрасно. Ну і тут, якщо чуть, співають пташки. Все каже про весну, що весна вже повновласна господарка ситуації.
Ще раз прошу, рекомендуйте канал для того, щоб стимул був у мене виїжджати, знімати, публікувати відео для вас. Пишіть коментарі обов'язково, не лінуйтесь. Ось ще один вихід на берег. Наш чудовий Дніпро, наше море Кам'янське. Це все наші краєвиди. Так що допомагайте каналу, ще раз запрошую. Рекомендуйте знайомим, тому що без вашої підтримки розвитку каналу буде дуже важко. Так що відпочивайте на природі, знаходьте своє хобі, хто гриби, хто рибалку. Поки грибів не видно. Якщо знайдемо щось, обов'язково вам покажемо. Так що, друзі, всім привіт. На цьому поки сюжет заканчую.